Все.
Все, в тебе пішли секунди.
Все, добре.
Куди тайм-аут? Це підкріпити.
Заміни не треба,
Що там, ПВК для РВК? Водочки для водочки.
Ну.
Блін.
Чуєш? Я тобі за цього казав.
За кого?
Ті, що за ним стояв стік біля Діма в капюшоні.
Хто-хто?
Ну, це типа. Капюшон.
Оцей?
Так.
А.
Поняв, за кого я говорю?
Я, да. Чекай, і за кого він грає?
Та я з ним в класі теж вчився, але сам. Я не знаю, там не в складі є камеруни даже.
Що-що?
Камеруни в складі є.
А що за команда?
Я не знаю.
Ти спитайся?
Блядь.
Solid.
Solid?
Жовті.
Ні-ні-ні, типа.
Зелені без.
Як його звати?
Вова.
Вова?
Так. Це вже не...
Чекай, Торнадо вроді.
Та, точно. То не торнадо.
Але я не знаю, чи він грає тут в цьому сезоні.
Вище лізі грає.
Ой-ой-ой!
Є! Вони грали в вищій лізі в минулому сезоні перше коло, а потім знялися.
А що?
Та бо не приходили гравці.
Ні, він коротше, старого став. Вони не грають в третій годині. Хто на третій годині по запису йде?
Угу.
Чуєш? Хто в третій годині по запису йде?
Що? Не поняв.
Хто в третій годині по запису йде?
Третій годині?
Та.
Не поняв. Який третій?
Ну не грав в третій годині дня.
А, так вони в минулому сезоні грали перше коло, потім знялися.
Я понял.
А в цьому вони певно знов заявилися. Зібрали новий склад і заявилися. Блін, є, нормально. Блін, я вже змучився руку тримати.